Величезний привіт, друзі! Готуй смакуй сьогодні в лісі біля чудового мальовничого озера. Хочемо з вами поділитися рецептом, який дуже смачно виходить на природі, а саме грибної юшки. Будемо варити в казані, як завжди буде цікаво і смачно, тому приєднуйтесь, поїхали! Нам знадобляться сьогодні ароматні сушені білі грибочки. Ще треба картопля, локшина, зелень петрушки, цибуля, морква, лавровий листочок, перець горошком, вершки, сіль та мелений перець. І зараз дуже швидко нам необхідно замочити білі гриби. Для цього я пересипаю їх в більшу ємність, заливаю холодною водою, тому що ми на природі, якщо будете готувати вдома, то можна залити окропом. Буквально за лічені секунди вода, дивіться, якого кольору стала. <laughs> Це справжні лісові гриби. В мене карпатські. Ну і поки гриби відкисають, ми займаємось облаштуванням місця для вогнища під казан. В одному з попередніх відео ми використовували подібний мангал, а це інша модель з накладкою під казан. Казан відправляємо з водичкою на вогонь. Ну а поки вода закипає, я нарізаю гриби. Вони відкисали в мене хвилин тридцять. Те, що стосується грибів, можете взяти любі сушені лісові гриби. Але все-таки з білими ця юшка буде максимально смачною. Друзі, хочу зауважити, що ми на природі, тому готуємо таку польову юшку грибну. Якщо б готувати вдома, там багато різних нюансів, тому спрощений варіант сьогодні вам показую, але він вийде дуже смачним. Нарізані гриби вже зараз закладаю в казан. Ну а тепер настав час нарізати цибулю та моркву. Почну з цибулі. Кубиком нарізаю цибулю, а моркву наріжу четвертинками. І тепер відправляю їх на пательню, зробимо з них смачну зажарку. Тільки цибуля почала засмагати, додаємо моркву. І поки зажарка готується, я нарізаю картоплю невеликим кубиком.
Юшка дуже обережно трішки підкипає, додаю до неї зажарку. Подивіться, яка вона вже зараз навариста, колір насичений. Через десять хвилин після додавання зажарки я закладаю в казан картоплю. І зразу після картоплі ми додаємо лавровий лист та перець горошком. І не забуваємо посолити. Вже зараз юшка вийшла дуже ароматна, виглядає класно, впевнений, неймовірно смачна. Можна буквально через десять хвилин наливати в тарілку і куштувати. Але мені подобається е, юшка, коли вона має вершковий смак, полюбляю додавати до неї локшину. Тому додаю два таких брикета локшини, трішки їх розминаючи. Ось так. А в кінці додам двісті мілілітрів вершків та зелень. Друзі, ну а що стосується цього компактного помічника? Ну, по-перше, дуже легко і швидко він збирається. По-друге, завдяки невеликим його розмірам не потребує великої кількості дров для приготування. Практично випробувавши його, можу сказати, що він зручний і надійний в користуванні. Кого зацікавив, приходьте за посиланням під цим відео. Нам залишилося додати тільки зелень. Буквально пару хвилин і юшка готова. Нарешті юшка повністю готова. Підготували таку правильну глиняну тарілочку для неї і накладаю. Ну а зараз за допомогою такої невеличкої дерев'яної ложечки ми скуштуємо цю смачненну юшку. Так. Ось так красиво. М. Ну, дуже смачно. Навариста, ароматна, На свіжому повітрі, а головне, дуже швидко готується. Навіть на природі взагалі ніяких зусиль не треба для того, щоб приготувати таку смачну юшку. А вдома, на кухні взагалі без проблем, все просто і швидко. Тому скоро осінь, обов'язково відправляйтесь в ліс, збирайте лісові грибочки, бажано білі, висушуйте їх і варіть такі чудові, насичені і ароматні юшки. Це дуже смачно. І традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!